Доброго раночку, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні у нас субота, і ми готуємо обід разом. І мені хотілося розпочати цей ранок. Я почула, як співають пташки, і хотілося мені подарувати вам оцей спів пташок. І трішечки краси у нас сьогодні. Такий вітерець подуває, трішечки легше. Тому що ті дні була така неймовірна спека, що не хотілося не готувати, не їсти. І ще раз доброго раночку вам, дорогі підписники і гості каналу.
Хотілося мені раненько трішечки вас порадувати. Відкрила вікно, а там так пташки співають гарно. Думаю, подарую цей спів і вам. Я не знаю, як у вас, у вашому регіоні, де ви проживаєте. У нас ці дні так спекотно було, що градусник клали просто на ґрунт, то 55 градусів, а далі просто цифри закінчилися, а пішло б і далі. Спека неймовірна була. Вчора вже під вечір трішечки вітерець, спека не спала, але був вітерець, і сьогодні зранку от вітерець трішечки, ніби легше дихати. То в ці дні не хотілося не їсти, не готувати їсти, не їсти. Вистачало сил тільки для того, щоб може якусь тарілку помити. Роботи ніякої взагалі, тому що неможливо було. Кондиціонер є, але ми не вмикали, тому що, самі знаєте, 2 години є, 2 години нема, а яке не хотілося, щоб сильно велика нагрузка була. Тому ось так. І сьогодні у нас буде такий готуємо обід разом незвичний. Він буде максимально калорійний, максимально корисний, максимально багатофункціональний, але біля плити мінімально, щоб біля плити стояти мінімально. Хто схоче повторити те, що я покажу, будь ласка, я буду тільки рада. Для нас це вихід. Тому що знаю і себе, і знаю Коляню, як ми їмо, в основному на перекусах. Отак, що вискочив, хватив і побіг. Ось так. Спека, тиск понизився в мене трішечки був якось так, тому перш за все каву, заварю каву і будемо готувати. А готувати будемо, я вам зараз покажу що. Я тут приготувала яйця сирі і картопля сира. Далі у нас цибулинка, 3 стегенця, морква, і вон свіжо висушені вже, це наші яблучка падають коляна суші, і м'ята. Це поки що як заготовка. Оце все, що нам потрібно буде відварити. Ми просто поставимо і підемо, нехай вариться, ми біля плити стояти не будемо. А далі я покажу. І поки буде варитися, заварюватися кава, поки я буду пити каву, я вам трішечки розповім, може багато хто з вас знає це, як пережити отаку спеку, що треба робити, щоб, ну, з мінімальними, так би мовити, втратами, тому що особливо це стосується людей похилого віку, які дуже важко переносять спеку. Я раніше дуже важко її переносила, а потім якось так бодріше. Ну, давно у нас, як у нас завжди спекотно, у нас регіон такий, що у нас дуже жарко. Але щоб так, як зараз, то так ще не було просто.
Тому ось так з самого ранку всі вікна, всі двері відкриті, крім вхідних. Вхідні ми не відкриваємо, тому що і мухи, і що ти хочеш. А всі так міжкімнатні, все відкрито, у нас такі виходять, воно продуває все до обід. Просихає, провітрюється, потім закриваємо наглухо всі і штори, і все. Так, каву зварила. І тепер що потрібно зробити? Для того, щоб відновлювати сили, для того, щоб у нас були сили, і для того, щоб це було максимально корисно, хочеться пити, постійно хочеться пити, саму воду пити, вода теж не дуже вона здорова і така чиста, тому яблучка, м'ята, заливаємо окропом і нехай стоїть до тих пір, поки ми приготуємо обід і будемо обідати, настоїться. І тут нам і джерело вітамінів, і сили нам дасть пережити цю жару, і м'ята трішечки заспокійлива, у яблучках є желізо. Ось так. Так, одне готове. Це сьогодні ми будемо саме так і готувати все. Так, ідемо далі. Нам потрібно відварити картоплю. Це в нас буде картопля в мундирах. Нам потрібно в лушпині, в мундирах, як у нас сказали, мундірка. Мундирка, от так. Ставимо відварювати. Відразу гарненько присолюємо, тому що ця молода картопля, вона може розваритися, нам не потрібно. І ставимо на огонь і відварюємо. Закипить гарненько, картопля промита, чистенька, посолена, закипить, додаємо туди яйця. Яйця можна відварювати окремо, я роблю це разом. Так, і ось у нас я хотіла запекти в духовці стегенці, а потім вирішила, що ні. По-перше, світло є, немає, тому помиті стегенця, ось так, шкірочку зрізали. І чому я вирішила відварити, буде і бульйон. Нічого я туди вкидати не буду, ніякої крупи, ніякої нічого, просто бульйон. Знову ж таки, ну, бувають такі періоди, коли я паршивенько себе так почуваю, а поїсти потрібно, тому я оцей бульйон можу просто налити у склянку і просто шматочком хліба з'їсти, попити. Моркву туди, цибулинку, в холодну воду я цього разу кладу. І ставимо на газ і варимо м'ясо до готовності. Я буду готувати не менше години, тому що за 20 хвилин воно ніколи не звариться. Воно може, а бульйон саме, бульйон смачний, не буде ніколи. Ставлю на газ і відварюю, і поки все. І, можливо, хтось із вас запитає, чому я Знімаю шкірку із м'яса, з курятини, тому що у шкірки, саме у цій шкірці, акумулюються всякі оці біодобавки, що їм дають, що там дають курям. І по-перше, а по-друге, жир, він, ну, оцеї шкірки, він зовсім не потрібний, тому я їх знімаю. Ось так, варимо до готовності, тут закипить, варимо до готовності, п'ємо каву і трішечки поговоримо, як душевні розмови у нас сьогодні будуть на тему, як пережити жару. А тут поки що відварюється, а далі побачимо. Водичка для картоплі ще не закипіла, але добре гаряча. Я саме в таку, я не в окріп кидаю яйця. Чому? Тому що коли вкидаєш із холодильника яйця, я витягнула трішечки раніше, воно вже встигло прогрітись, але коли вкидаємо в окріп, воно може тріснути. А коли просто в гарячу воду отак, то не трісне. І, звичайно, підсолимо. Ось так, нехай вариться. Ой. Це мій такий літній кабінет. У мене є кімната, називається мій кабінет. Там всі мої рукописи лежать, там все лежить. А на такий період весняний, літній, осінній, це мій кабінет. Хочу вам сказати, <clears throat> коли така спека, може багато хто знає, хто не знає, потрібно пити дуже багато води. Але не всім можна пити багато води. Тому пити воду потрібно не великими порціями, не склянками, тому кому води не можна пити багато, не склянками. Візьміть, за правило собі малесеньку пляшечку і просто ковточками. Якби тільки зволожити собі. Чому? Тому що не у всіх судини однакові, не всіх серце однакове, не кожному можна багато води, не в кожного вона такий обіг води в організмі гарний, щоб не затримувало, щоб до вечора не було набряку ніг, пити маленькими ковтками. Це перше правило. І ще одне, чому? Може бути пісок в нирках або камінці. І от коли пісок в нирках або камінці, багато води коли п'єте, можуть зрушитись. А в таку спеку ще попасти в лікарню із коліками, з оцими, коли камінь іде, це жах і висока температура, це не потрібно, тому бережіть себе. Обов'язково друге.
Коли сильно спекотно, люди п'ють гарячий чай. Казахи так і є. У них як вдень сильно спека, вони випивають, ставлять здоровий такий самовар, і в тому самоварі це 2,5 відра, і вони сідають, і вони і в тих тужурках своїх, і в шапках, і вони випивають скільки чаю. Ну, я не знаю, як у них там, нам, щоб отако поставити і випити скільки чаю, то, мабуть, би, що було б, не знаю. Тому пийте чай чи каву гарячу, але не окріп, щоб це було трішечки вище температури тіла, до 40 градусів, щоб це була рідина. Ще одне. Коли сильно спекотно і жарко, і хочеться вам холодного, ні в якому разі не пийте з холодильника, чи то воду, чи то напої якісь, соки не пийте. Чому? Тому що виходить така різниця температур, вона дуже погано впливає на організм, мало того, що може бути та, як, ну, не застуда, застуда, то застудитись, а горло реагує, або там, ну, такі якісь прояви, нежить, воно не потрібне. А саме страшніше, що може бути, це, я не пам'ятаю, як називається, це в самому шлунку тут є, коли сильно висока температура на дворі, і людина нагрівається, вона вся прогрівається. І коли їй холодним, і воно так скукожується, отак як набряк, отак скукожилося все. І потім дуже тяжко вийти з цього стану. Ой, не пам'ятаю, якось так називається воно. Це дуже, як судорога така робиться, як ото, знаєте, як ото ногу зведе судорога, так і там. Це може призвести до таких негарних наслідків, не потрібно це робити. Коли сильно спекотно, лізти в холодну воду, покупатися в холодну воду не потрібно. Кімнатна температура, просто можна набрати у щось там, якусь мисочку, поставити там, де ви, чи може хтось у вас лежачий, хворий там лежить, мисочку з водою або відерце з водою і час від часу протирати серветками. Теж одне, це для дівчаток, які працюють там, по городі бігають. Бігала, бігала по надворі, дуже спекотно, дуже жарко, ноги в пилові, хочеться прилягти, бігом під кран і холодною водою. Ні в якому разі. Бережіть своє жіноче здоров'я, тому що це дуже впливає на жіноче здоров'я. Що хочу сказати ще, не пийте молоко. Особливо люди похилого віку, коли отак спекотно, не пийте молоко. Чому? Тому що саме зараз у таку спеку загущується кров. Кров стає густішою. Чому потрібно пити воду невеличкими такими ковточками, щоб це було рівномірно. А молоко, воно згущує кров. Тому будьте обережні, а якщо і п'єте, то в першій половині дня. І ще що, всякі такі Нагрузки, як сказати правильно, нагрузки. Фізичні нагрузки, і хто робить зарядку, фітнес, <coughs> теж дуже обережно, тому що багато сил витрачається для того, щоб пережити цю спеку. Витрачає багато організм сил, він такий ніби кволий. І коли додати фізичну нагрузку, велику фізичну нагрузку, це теж може погано вплинути на здоров'я. Це стосується і дорослих, і сильно дорослих, і дітей. Звичайно ж, завжди покрита голова. Коли ви виходите на сонце, коли така спека, голова повинна бути покрита. Виходити з дому раненько або пізненько. Обов'язково з собою мати водичку, обов'язково, і якісь вологі серветки. Це таке, що має бути обов'язково. І, звичайно ж, ввечері відкривати вікна, двері, щоб провітрювати, тому що вдень, ну, коли вдень відкриєте жара, весь день буде у вас жара. А якщо зовсім не відкривати, то у таку спеку бактерії, мікроби, вони вам скажуть дякую, нам це не потрібно. По квартирі, по будинку, десь на вікнах особливо, поставте якісь ємності там такі, можна баночку поставити із водою, щоб все-таки була трішечки вологість в повітрі, і протирати вологим поверхні, тому що і підлогу, і поверхні, де можете і як можете, тому що люди похилого віку цього може два рази в день не зможуть робити, але хоч поставте воду, щоб було вологіше повітря, буде легше дихати. І якщо можливо, забрати із кімнати квіти, просто там, де ви відпочиваєте, заберіть, винесіть в іншу кімнату квіти, тому що вони забирають вологість, вони додають, нібито вичищають повітря, але все-таки вони і вологу, і такий прохолоду вони заберуть на себе. Буде ще жаркіше, не потрібно нам. Так що це такі поради, може комусь здадуться смішними, хтось буде комусь смішно, ну нехай буде посміються, я буду рада, якщо хтось посміється, краще, ніж плакати. Так що такі поради. П'ю каву, працюємо далі. Ви знаєте, я так вчора сміялась. Син відео знімає, він теж блогер, і такий, ну, такої величини він. І їде там в далеку дорогу і п'є каву. <laughs> Так сміялась, каву, держить каву, там тримає і каже, що ну, п'ю каву, їдемо далі. <laughs> А я думаю, а я кажу, п'ю каву і працюємо далі. Так що на одній хвилі ми. Ось так. Працюємо.
Ось так відварюється бульйон. Я додала туди лаврове листя, духмяний перець і сіль. І ще з півгодиночки, і тоді все вам покажу далі. Все готово. Бульйон готовий, вимикаю. Картопля готова, яйця відварені. Все, що потрібно, я приготувала. Узварчик наш настоявся. Що я тепер роблю? Це я вам показувала базовий варіант. Хто з вас полюбляє окрошку, робить окрошку, їсть, робіть. Тут все для цього є. Ми окрошку не їмо, ну, не їмо. Що я роблю? Ось витягую смачний бульйон. Я наливаю собі у чашечку. М'ясо я обов'язково витягну. Ось такий бульйон. М'ясо з бульйону я обов'язково витягую. Нам воно не потрібно тут. І нам цього м'яса вистачить на 3 рази поїсти. Ось так, по шматочку. І нехай вихолоняє. Тепер дивіться, залишається бульйон. Бульйон можна трішечки надібрати. Черпачок додали мівіни, залили бульйоном. У вас є сьогодні супчик такий з бульйоном. Ні, захотіли, засипали тарілочку. Овсянка, ота швидкого приготування така, що просто заливається, накривається. Залили бульйоном, накрили, у вас є супчик чи каша на бульйоні, чи то супчик. Це ось так є. Картопля в мундірах. Що ми будемо робити? У нас буде такий, як пікніковий сьогодні обід. От, дивіться, до картоплі є олійка з цибулькою і підсолена. Захотілося із підвала холодної якоїсь ікри. Може, комусь це здасться дивним, але ми вчора з Коляною баночку просто відкрили і з житнім хлібом просто з'їли баночку, це у нас така була вечеря. Ну що, хочеться такого чогось. Це в мене лечо. Лечо з медом є на каналі, колись знайдете, подивитися, ні, плейлист скину. Ну, дуже-дуже смачний, і це Коляніне саме смачніше взагалі лечо. Він дуже із усіх заготовок найдужче полюбляє лечо.
І ще у нас є лечо з запеченого перцю, то взагалі. Угу. У нас є помідор, у нас є свіжий огірочок, у нас є шматочок сала, є яйця, є картопля, є ікра, бульйон, компот і м'ясо. Зараз я збираю тарілочку на обід. Так, і ось яку ми маємо смакоту. Бульйон нехай охолоняє. Відставляємо. Це, що в нас є тут на таці, на підносику. Картопля, яйця, м'ясо охолоджуємо, ставимо в холодильник. І це, що маємо на обід. Все присолюємо, крім сала. Помідори, яйця, картоплю, огірочок, м'ясо. Беремо трішечки перчиком. Можна додати зелені свіженької, яка у вас є. Так, можна і на сало перчику. І ось так ще й цибулинку, чесничинку, що ви там таке собі їсте. Ось так. Ось такий у нас вийшов повноцінний обід. Узвар уже настоявся. Ароматний. Дуже смачний. Можете, крім яблучок, додати ще якісь ягоди, які у вас є, але якщо додаєте кісточкові, то їх потрібно варити. Узвар є, ось такий смачний бульйон є. Олійка з цибулькою і соллю до картоплі. Смачний салат минулорічний, але холодний саме до часу. Житній хлібчик, це ми завжди їмо. І ось що ми маємо на тарілочці. Відварена картопля в мундирах. Смачні огірочки домашні, смачні помідорчики, яйця варені, сало і м'ясо. М'якесеньке м'ясо. От це повноцінний обід. І у нас він буде і сьогодні, і такий самий буде завтра. Щось десь перекусити, тому що спека і їсти сильно не хочеться. І в нас залишився Ось скільки бульйону. На 2-3 дні на обід нам вистачить щось додати і мати ще й супчик такий. Так що ось так, дорогенькі підписники, гості каналу. Неабиякі їжа, але все калорійне, все корисне. Тут немає смаженого, немає тут такого чогось пересмаженого, копченостей. Все таке, що можна їсти. Майонеза немає, тому що яйця можна їсти просто присолені і шматочком сала. І це дуже-дуже смачно і дуже корисно. От я, наприклад, беру отак, викладаю сало, такий бутерброд собі. От шматочок яйця, шматочок картоплі. Зверху ще й можна помідорчик покласти. Ось так, ось такий вийшов перекус. Що ще потрібно? Угу. І без майонеза смакота. Узварчиком прохолоне можна додати меду. Ми не будемо замість води будемо пити. І все. Угу. Тому готуйте, нехай вам смакує. Знаходьте вихід із любого положення. Якщо у вас немає малесеньких діточок, яким потрібно готувати постійно, а ви можете обійтися отаким обідом, хай це послужить вам. А з вами була, як завжди, я, Любов, вірю, надіюсь, сподіваємось, що ще зустрінемось. Миру всім, Божої благодаті всім. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І ті слова, які в кінці, які багато хто з вас чекає саме на ці слова. Слова благословіння і слова як молитви. Щоб у вас було для кого готувати, було що готувати, було де готувати. Щоб ніхто з вас ніколи не знав голода, щоб ви не голодали. Щоб ніхто з вас ніколи не був обузою ні для кого, не був одиноким, не був покинутим. Щоб у вас завжди були добрі відносини з вашими дітьми, внуками, з батьками, якщо ви молоді, з рідними, близькими. Як в Слові Божому написано, що якщо можливо з вашої сторони, майте мир з усіма. Якщо це можливо з вашої сторони, якщо ви побачили, що людина до вас не з миром, скажіть, що вас не влаштовує, і просто відійдіть від такої людини. Навіть якщо це рідні і близькі, не сваріться з ними ніколи, ніколи, ніколи. Просто мінімалізуйте свої спілкування. Не потрібно там кожного дня телефонувати. Звичайно, якщо це люди, якщо батьки ваші не хворі, там, це зовсім інша ситуація.
Не суньте носа один до одного, діти до батьків, батьки до дітей. Зараз це дуже велике значення цьому придається, тому що коли потрібна буде ваша порада, вас запитають. І навіть коли запитали вас пораду, а зробили по-своєму, теж не ображайтесь. Тому що мудра людина, вона бере два-три, знову ж таки в Слові Божому написано, що при багатьох совітниках предприятие збудеться, состоїться. Тому що мудра людина, вона цього спитала, того спитала, того спитала, вибрала який кращий, або з цих трьох зробила один варіант, який підходить саме їй. Тому ось так. Нехай Бог береже вас, кожного з вас. І віримо, що буде мир. Хай Бог благословляє вас всіх. З вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.